Секонд-хенд, перший день завозу. І нарешті, нарешті я знайшла щось таке. Вау, таке. Ну що носить можна, понімаєте? Сукня. Бачите, яка я дівчинка. Тут охорона. Мені сказали міряти тільки примірочне, щоб взагалі мене ніхто не зглазив. Ну, красиво ж, правда? Ну, правильно, треба міряти примірочне, бо ти на себе наділа і хоба тут себе його здирають, знімають. Людей багато. Боже, ну нарешті, нарешті, ну нормальне платічко, понімаєте? Дивіться, яка краса, яка дівчинка. Ще туфельки, макіяжик. Вообще, а колір? А колір який? Ну під все, ну під все колір. Нарешті нормальне плаття, нормальне, що я його буду носити, а не воно в мене буде там лежати, знаєте. Прийшла, купила, тому що треба було щось купити. Це треба. Правда, зараз літо, спека, тому це зимове платічко і залежалося. А от знаєте, в 4 часа зранку стояти там, займати чергу, я в толпі, ні, я не для толпи, я звізда.